Починаючи з 2017 року, 21 листопада в Україні також відзначають День десантно-штурмових військ. З нагоди свята у Миколаєві сьогодні привітали захисників з 79-ї окремої десантно-штурмової бригади і нагородили тих, хто відзначився під час оборони міста від російської навали. Окрім того, військові отримали від громади Миколаєва сертифікати на купівлю житла. На урочистих заходах побували і наші кореспонденти. Як усе було, дивіться за мить.
Вони завжди на найскладніших ділянках фронту, завжди відважні й готові до бою. Сьогодні, 21 листопада, Україна відзначає День десантно-штурмових військ. Це дуже важливий вид сил оборони, який знаходиться в безпосередній близькості до ворога та здатний вести наступальні дії. З нагоди свята у Миколаєві привітали бійців та офіцерів 79-ї окремої десантно-штурмової бригади та вручили нагороди тим, хто відзначився під час оборони нашого міста.
Ця нагорода має два ступені. Перша ступень – це для військовослужбовців, і друга для людей, які брали особисту участь у ритті фортифікаційних споруд, будівництві якихось там окопів і так далі в перші дні війни, а також тих, хто допомагав захищати місто Миколаїв.
Людей, які заслуговують на цю нагороду, надзвичайно багато, додає Олександр Сєнкевич. Однак через безпекову ситуацію вручення медалей відбувається поступово. Сьогодні відзнаку за оборону Миколаєва отримали 15 захисників. Троє з них посмертно. Героїв, які поповнили ряди небесного війська, присутні вшанували хвилиною мовчання.
Хочу подякувати родинам тих, хто віддав найцінніше своє життя. Насправді ці слова, вони для нас стали дуже звичними останнім часом. Віддав найцінніше своє життя. Але за цими словами є велике, велике горе людей, сімей, батьків і дітей. І, звичайно, що майбутнє покоління повинні бути вдячними і пам'ятати про подвиг цих людей.
На знак подяки за службу в Миколаєві Олександр Сєнкевич також вручив воїнам десантно-штурмових військ 15 сертифікатів на придбання житла. Міський голова зазначає, людей, які отримують такий сертифікат, обирає військова частина та погоджує з керівником гарнізону.
Це відбулося в рамках нашої програми по придбанню житлу військовослужбовцям, які служили і служать, проходять службу в місті Миколаєві і сплачують ПДФО до бюджету міста Миколаєва. Ця програма є вона доволі унікальною, вона передбачає, що військові самі обирають, кому надавати ці сертифікати, самі обирають собі житло. Як тільки військовослужбовці оформлюють всі документи, гроші на картки приходять майже одномоментно. Тому вони мають можливість придбати житло і не очікувати там місяцями, поки буде фінансування.
Мер міста додає, миколаївські десантники – це наша гордість, адже саме вони відіграли важливу роль в обороні Миколаєва під час наступу російської армії. Завдяки їм та іншим захисникам місто на хвилі не скорилося ворожій навалі, а успішно відбило її. А тому кожен з них – справжній герой. Катерина Рупташ, Роман Базик, Ігор Невідомський. Новини на телеканалі «Март».